Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. F P V-дронами вдарили росіяни сьогодні вранці по Малокатеринівці та Біленькому. Поранений сорокап'ятирічний чоловік. Пізніше атакували машину на дорозі у Запорізькому районі, подружжя у лікарні. А вчора ударними Б П Л А поцілили по цивільному авто у Приморському. Загинула шістдесятитрьохрічна пасажирка. Водій не постраждав. У Вільнянському районі врятували пенсіонера, який п'ять днів не виходив на зв'язок. сімдесятитрьохрічний чоловік, який має деменцію, заблукав у лісі. Його знайшли спеціалісти з розшуку зниклих безвісти та кінологічна команда з Павлограда «Антаріс». Пенсіонера у важкому стані доправили до лікарні. Що буде з обмілілими водоймами у запорізьких парках? Грошей на відновлення ставків у бюджеті немає, повідомили в ЗОВА. Тож наповнювати водойми не збираються, а лише переселяють риб, черепах та птахів. Трьох побратимів, які потрапили у полон, врятували спецпризначенці ГУР у Запорізькій області. Під час диверсійно-розвідувального рейду на ворожих позиціях зав'язався ближній бій. Росіяни застосували хімічну речовину і взяли українських солдатів у полон. Тоді гурівці атакували російських десантників F P V-дронами, а розвідувальним Б П Л А доставили двом нашим військовим інструкції по виходу з окупованих територій. Третій боєць повернувся сам, коли стемніло. Запорізький департамент освіти і науки знову залишиться без керівника. Нинішня директорка Марина Макухіна звільняється після всього трьох місяців роботи. Ймовірних кандидатів на посаду міська влада поки не називає. Ексдиректор медзакладу у Запоріжжі змушував підлеглих записувати пацієнтів на фейкові прийоми, аби отримати гроші за роботу від Національної служби здоров'я. Про підозру повідомили шістдесятитрьохрічному чоловіку. За версією слідства, махінації завдали державі двісті тисяч гривень збитків. Ділку загрожує до трьох років тюрми. Знятися з місця проживання або змінити його знову можна через Дію. На все про все п'ять-сім хвилин. Потрібно мати податковий номер, житло має бути внесено до реєстру нерухомості з дві тисячі тринадцятого року і не має бути в іпотеці. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.